Так, і всім привіт! Е, Зараз ми пограємо чи в Кубок Азії в REAL FOOTBALL дві тисячі дванадцять. Давайте. М, Австралія. Що мені тут пише? Так. Добре, Австралія. Хто? Там п'ять минут. Юніор. Поїхали. Два матчі зіграємо. І буде суперняк. Якщо вийде, можемо і один зіграти. Якщо витратиться п'ятдесят, то ми можемо два зіграти. Буде вообще супер. Два. Дуже хороше. Записуємо другий. Так, щоб не затримувати. Арен Равення Франк. Такий. Австралія, Север. Корея. Починається матч. Кевел. Австралія і океан має бути. Не в ті ворота пішов. Хе. Воу-воу-воу. Я порушення зробив. Але як суддя не призначив червону, я не знаю, навіть жовту. Це просто жесть. Атака. І удар з дальньої дистанції пробивав. Емертон чи хто? Ай! Хотів перехвати... перехитрити ворота. Воу-воу-воу-воу, який Кейхіл, Кейхіл, давай, удар! Вау! Що у них за воротар там на воротах? Сейфовий. І тут удар! один нуль! Австралія впереді. Кевел. Красивейший гол. Це повтор. Так поклав. Ну, воротар такий бідний. Стрибав. Ну ні. Парка. Хм. Скорочується це Корея. Так і навіс.
Туз на руках.
Так. Атака. Навіс. Ну там офсайд. Так. Ну, коли? Я думаю, що він вперед. Який пас! Давай, біжи! Обработай! два нуль! Зразу. двадцять сьомий Кавел. Красивий, знов подивимося. Туда. У, гол. Без шансів. А чо? Потім вийде отдельна серія. Ой-ой-ой-ой, до фіналу, якщо ми вийдемо. І три нуль. Ну це Корея розсипалась, Кевил хет-трик. Хет-трик! О, хет-трик! Кевил! Скільки він там може забивати? Тиснем ту Корею. Який пас? Тільки свої ворота воротар не загнав м'яч. Дай будемо так перепасовуватись багато. Так вони не заб'ють гола, і ми виграємо матч. Єс! Ну, перший тайм, то понятно, три нуль. Виграємо. Перший тайм бонус. Так. Починайте. Що ви разом? Так. Чемпіонат Азії, але Австралія це не Азія. З ума йшли. Подача. Які подача гарна, дуже. І пробий, давай! Гол, ворота собі, га. Кіпер. Занес. чотири нуль. Знов Кевил. Ну скільки він може забивати ці голи?
І удар. То. Кевил? Кевил. <laughs> Я більше ніколи не буду в це грати. Нічого, Кевил все забиває. Не ті. Кевил, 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 Кевил. Так. Промотався. Так. Скажете, чому я не б'ю? Я хочу цей фінт зробити. О, і пробити. А ні, паснути. І пробити. Що там воротар би зловив чи ні? Це четверта. Так. Пробий! Американ Само! Пробий! Цій серії вийшов такий суперняк. Ми зібрали драфт сто дев'яносто п'ять. І удар! Тільки на Кевил. Кейхіл. Кевил, Кейхіл, Кевил, Кейхіл. Кевил, Кейхіл, Кевил, Кейхіл. М-м-м. А давайте будемо назад розпасовувати. На воротаря. Воу, який пас! Ай! Не на того. А він побіжав в свої ворота. І пас! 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 Все в касання! <laughs> Це ж Австралія! сімдесят дев'ять коліно, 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 коліно. Дальше ми з Китаєм будемо, напевно. Австралія, Китай. Я не буду, я буду щаслив, якщо я вгадаю.
А ребятки, ми можемо. Ну, давайте. Не получится в нас сьогодні, мене там вже щось кличуть. Дзвонять. Дальше матч проти Ірака. Зустрінемося там. Вже в матчі проти Ірака, коли будемо грати. Давайте поставимо п'ятнадцять лайків, бо ми виграли шість нуль. Всім пока. Ще можете підписатися. Всім пока.